Ей, йоу, чувачки, всім привіт! Ви на каналі Smeshertresh, і ми дочекались! Дочекались е, цю легендарну колаборацію Добре з Машею та The Falcon. Ця колаборація — це друга частина на моєму каналі на колаборація питання-відповідь. Це реакція, якщо це можна так назвати. М. Е, Тут будуть мої питання. Я вже зробив першу частину, де я робив реакції на ці питання, і мені дуже було цікаво, як на них відреагують е, The Falcon та, наприклад, Добре з Машею. Тому ми зараз це і зробимо. Поїхали!
Всім привіт!
<laughs> Що це за палець?
Е, ви на моєму каналі Давід, і це зі мною Маша.
Привіт, а це Давід.
Ми знімаємо сьогодні е, питання-відповідь і колаборацію з Машею.
Ти що сказала? На мій камін.
Підписуйтесь на підпи...
Ну да.
підписуйтесь на канал е, Добре з Машею, там теж буде це відео. Е, і ставте лайки під, під цим відео. І ми будемо починати.
Окей.
Починаємо.
Починати.
Поч... А, починати.
Давід, Маша питає, як ти думаєш, на твоєму каналі коли буде тисяча підписників?
Ага.
Через роки два.
Угу. Якщо на питання, які підходять мені і Маші, ми будемо відповідати разом. Зрозуміліш, зрозуміло.
Маша?
Я думаю.
Кстати, хотів підмітити на те, що це відео на цілих п'ятнадцять хвилин. Ну да, тому цей відос буде дуже довгим. Може, навіть найдовшим на моєму каналі.
Ну, можливо, якщо я буду виставляти відео кожен день, то в наступному році.
Маша, Давід питає, яка наступна ціль по підписникам?
двісті підписників.
Ну, це було очевидно. двісті підписників будуть як... Будуть також саме йти, як і ті сто підписників, схоже що. Ну да, мені так здається.
двісті підписників, багато.
Ну, коротше, не суть.
Давід, Маша пит... Ой. <laughs> Давід, ем, ти питаєш, яка наступна ціль по підписників?
Е, ну, у мене ще не було ніякої цілі. Ну, зараз ціль п'ятдесят підписчиків.
На каналі The Falcon зараз майже п'ятдесят підписників, тому очевидно, що це п'ятдесят.
Поки що нам ще там осталось чотири підписчика десь і все. І буде п'ятдесят.
А, нормально, я підпишу. Я відписалась просто.
Да.
<laughs> Давід, Маша питає, яке відео найпопулярніше на твоєму каналі?
Давай подивимося.
Давай.
Ти що, не знаєш?
Я не знаю.
Не... Як?
Ну я
От реально, як ти можеш це не знати? То е, саме популярне відео на каналі The Falcon, я це вже в першій частині навіть говорив, що це М, е, відео трейлер к фільму «Подія». Там десь було в районі вісь... Там десь було вісь... чи вісімдесят, чи дев'яносто переглядів, по-моєму.
Чи ну я, я не забув.
Як? Як? Як?
А, це
Як?
Ось реально як.
походу, я точно не знаю, але це походу трейлер к е, фільму.
Яке відео найпопулярніше на твоєму каналі?
О, друг.
На моєму це воно дві тисячі сімсот там з чимось переглядів, це музей всередині людини.
Маша.
Блін, кстати, е, е, напишіть в коментарях під цим відео, хочете ви, щоб я зробив реакцію на Добре з Машею. Буде дуже цікаво по- е, почитати.
Та, е, Давід питає, чого ти боїшся найбільше?
Змій.
Змій?
Да.
Понятно, Слизерин тобі не поступить.
Да.
Давід, чого ти боїшся найбільше?
Ну, треба подумати. Ну, змі, змі я теж не боюся, я їх люблю. Я їх, я їх люблю там на руки брати.
Молодець.
Ну, пауків я трошки боюся. Ну, так.
А я не боюся, люблю пауків.
Ну, в принципі, я теж павуків не боюся, тому що я не арахнофоб. Але вони доволі, доволі мерзкі. мерзкі. Е, е, мій, е, мій самий найбільший страх — це, схоже, це втратити мій YouTube канал. Тому що ніколи не очікуєш того, що ти е, про- е, прокидаєшся е, утром в самий звичайний день, дивишся на свій канал, і тут бац! Типу, YouTube заблокував доступ до каналу. На це, схоже, страх е, любого е, YouTube-блогеру. Дивимося далі.
Ну, ладно.
Давід, Маша питає, яке, тв- е, яке твоє відео найулюбленіше?
Найулюбленіше відео це е, гра в Poppy Playtime, воно вийшло дуже длинним.
Кстати, якщо ви хочете зробити, щоб я зробив. Але е, я. Ну, коротше, не суть. Не суть.
Е, і дуже класно, мені сподобалось.
Маша?
А мені знаєте, яке? Коротше, а, спочатку, ви знаєте, всі Софії, да? Вона нас знімає. Це goodbye.
Ну, зрозуміло. Моє саме улюбленіше відео на моєму каналі — це відео проходження гри Garten of Banban. Я е, на неї не збирав ніяких коштів, е, тому що вона була попросту безкоштовна в, е, в цьому App Store.
Е, тому коли я так дивлі, е, дивився е, цю мобільну версію гри, то там була безкоштовна, тому дивимося далі.
П'ятий Г, бо там я його буду передивлятись кожен день влітку і згадувати наш прекрасний клас.
Кстати, я на це відео зробив реакцію.
Не спи.
Маша, Давід питає, як ти відсвяткуєш сто підписників?
А я вже відсвяткувала.
Ну розкажи як.
Ну, я, ну, ми з Матвієм, всі ж знають Матвія, правда?
Ні.
Це такий маленький-маленький пупсик, <laughs> якому вісім років. Передивіться це відео, знаєте, все, все, все. Там я лазила на моєму улюбленому мотузковому парку. Е, потім...
Маша, ми так півгодини знімати будемо.
<laughs> А потім ми поїхали до мене в гості, потім...
Да, да, да.
Коротше, це мій троюрідний брат.
Коротше кажучи, ви дуже класно святкували, ви святкували і класно.
Да.
Бідний Давід.
Хто не знав, це мій троюрідний брат. Ось.
Я.
Тепер буду ти.
Ні. Ні.
Давід, як ти відсвяткуєш сто підписників?
Ну,
Кстати, це реально цікаво. Ну, мені здається, що якимось там Макдональдсом, як Добре з Машею. Е, якщо в мене було б сто підписників, а в нас зараз ціль... У мене зараз на каналі ціль двадцять підписників, а на двадцять підписників я покажу своє е, обличчя. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете його підтримати. Щоб були більш ка- оці качественні та більш де- е, деталізовані, <laughs> якщо це правильно можна сказати, відео. Тому підписуйтесь на мене, на Добре з Машею та Дефалкон.
о, не сто, а п'ятдесят.
А, в смысле, там сто написано.
Да, там все написано.
Ну, та, <laughs> там сто написано, це ще Маші писав.
Ти там дивишся?
А я сто підписників я не знаю ще, ну п'ятдесят, ну п'ятдесят
Блін, я щось не можу зрозуміти. В мене щось з звуком не те, тому що я коли записую з мікрофоном, то там в мене звук нормальний, але коли я тут, коли я роблю реакції і включаю е, е, мікрофон, то чомусь в мене звук тихіше зробиться. Але я, блін, поставив на максимальний звук.
я зніму якесь дуже масштабне відео якесь. Е,
Тому мені прям приход... Тому мені прям доводиться прям прикладати телефон до уха, щоб щ- послухати, що говорить. Що говорять вони.
і, ну і так, я і відскаю.
А ти ще що знімаєш?
Ну, наприклад, це якби...
В смысле, це, це не на Машин канал?
Ні, це на, це на мій канал, ну і на Машин теж.
Ладно, ла, я, я знаю, я знаю. Хештег в паузах на зйомці.
Та зараз я возобновлю.
Значить, ми на твоєму каналі це виріжемо.
Якщо це...
Так,
Я зараз це відмонтую.
Улюблена тема, на яку ти знімаєш відео.
Так, хто питає?
А, ну, Маша, як завжди.
Маша, хорошо. Е, ну, тут коротко і ясно, це влог. Я дуже люблю, не, ну, не, не то, що не люблю, мені н- і не подобається. Ну як, мені інтересно всього знімати влог, тому що коли ти знімаєш якусь гру або ще щось, то е, там дуже його складно монтувати і довго.
Тому підписуйтесь сюди на канал мій.
Ні, і, і, і на этот, е, і на телеграм-канал е, мій, Машин, і ще я оставлю там Машин.
Еще ТикТок, еще Инстаграм, и Телеграм.
А на мій хтось ссылочку оставить.
Нет, ну ладно.
Не, ладно.
Ну ладно.
Якщо це, в мене є не тільки YouTube канал, в мене є і YouTube канал, в мене є Telegram канал. Кстати, я може скоро чи не скоро заведу свій Instagram канал. Ну, на, тому підпишіться на мій YouTube канал обов'язково. Та на мій Telegram теж, якщо ви хочете. Е, е, бува, е, ну, коротше, ви зрозуміли. Мій е, телеграм-канал е, зветься Smeshertresh Телега.
Ладно, і на, і на операторку тоже інстаграм оставим в описании.
Да. Да.
Дякую.
Тільки ви потім вже ссылки мені скинете.
Сам знайдеш.
Бо я так не знаю.
І лайк мені ще поставиш в інстаграмі.
Ага. Я тобі поставила сьогодні всі твої історії
Я, я вже бачу.
Ти знімаєш?
пролайкала. Так, так. Маша, а, яка твоя улюблена тема?
Моя це челендж.
Челенджі?
Да, наприклад, двадцять чотири години. Ми якраз е, тут е, знімали е, з Анею.
Спойлер, спойлер, спойлер.
Да, двадцять чотири години на вулиці.
Да, ми спали на, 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 на цьому.
А я... А я бачу, а я бачу.
Ні, ми не спали, ми, ми провалили челендж.
Ми перевалили челендж, ну да.
А, кстати,
<laughs> Провалили челендж. Ага, зрозуміліше. Пон.
я, я тоже там зі своїми друзями зняв відео класне для вас і теж буду його монтувати.
Дай угадаю, воно знято два роки назад.
Ні, воно сьогодні знято.
Дай-ка вгадаю, воно було, е, воно було змонтовано ще три тисячі років тому назад. Хе-хе. Ладно, це просто був жарт. Чи ні?
Маша, питання від е, мистури якоїсь.
Два години.
Містери. Коротше, міст, містері, Murder Mystery. Питання від Murder Mystery. Е, чи хочеш ти мати один мільйон підписників?
Звичайно, хочу. Ви що? Взагалі?
Давід?
Да.
Да. <laughs> Коротко і ясно. Підйом.
Кстати, я теж хочу. Ну, мільйон, мільярд підписників хоче собі кожен ютуб-блогер на ютубі. Да навіть те ж саме і містер Біст хоче вже собі ці мільярд підписників на ютубі.
І роблять навіть питання, типу, що вибере, що вибере містер Біст? Типу, один мільярд підписників на Ютубі чи стати президентом США? Ну, якось так.
Давід, е, Світа те- е, тебе питає, що спонукало до ведення каналу?
Та просто такі дивлюся, ну я вже е, так не помню, просто такий, о, типа, со- соз- создам, создам би я, типа, свій канал.
Маша канал.
Ну такий, типа, да, зробив його і все.
І клас, і все. Так що спонукало?
Нічого. Просто сам такий подумав і зробив.
Думки?
Ну да, думки.
Маша?
Я думаю. Е, ну, я хотіла.
Ага.
Ну, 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 я хотіла знімати ще давно відео.
Популярності.
Ну, потім я питаю
Кстати, я теж давно ще, дуже давно хотів знімати відео на YouTube канал, але, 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 знаєте, який був прикол? Я зробив свій YouTube канал Smeshertresh, але потім я на нього пару днів не, випу... не випускав відео, і потім <laughs> я випустив своє перше відео. Але тоді я, типу, взяв, типу, все, типу, в свої руки, тому що, ну, вже, блін, тому що вже, блін, майже шест... тому що вже п'ятикласник, але зараз я вже шестикласник. І мене не знімає YouTube? Серйозно? Тому що, е, ось, тому що канал Добре з Машею, він був, блін, створений вже два роки тому назад. Тому я вирішив, що треба з цим щось робити. Я зробив свій YouTube канал.
в батьків, а якщо я зроблю канал, то ви на мене підпишетесь? А, ну, а ти канал зробиш? А, а я такою, ну да, я хочу зробити канал. Потім я сиділа, придумувала
Маша, яка твоя цілька на цей рік? Питаю я.
двісті підписників.
Тобто ти хочеш сказати, що ти десять хвилин назад що тв... е, говорила, що твоя цілка, е, цілька, за... ну, якщо ти будеш е, знімати відео тисячі,
От дай, да, це тисяча. Ну я сподіваюсь на це. Ну а так я думаю двісті.
точно двісті, сподіваєшся на тисячу, скоріш за всього п'ятсот.
Да.
Давід. п'ятдесят, да? Хоча б сорок сім. <laughs> Уже сорок сім.
Ну, ну, я не знаю.
Ні, ну на- за цей рік сто, думаю, не буде. Е, ну там шістдесят-сімдесят підписників точно.
Свята питає, е, чи допомагає хтось вести канал?
Е, звісно, допомагають мої друзі. Вони е, зі мною.
А батьки?
Батьки? А що батьки? Ні.
Ну, ну хоч би, ну, щось дякую, да, класно.
А, ну таке, ну іноді там. Відео знімати допомагають мої друзі. З ними там веселіше якось відео. Якщо, якщо б я був сам взагалі відео знімався, то це було не так е, цікаво, як з друзями.
Маша?
Ну, мені канал, YouTube канал допомагає, частично мені допомагає вести Добре з Машею. Е, мені ще моя сестра, мій канал, е, до, е, старша сестра мені ще допомагає канал вести там. Е, також, е, мой, е, що по поводу моїх батьків, то вони, е, типу, роблять мій канал популяр, е, популярніше яким способом, що якщо, в, е, типу, м, е, в мене на каналі вже е, канал, е, канал типу, заглох на... Тому що мій канал, блін, заглох тупо на дванадцять підписників. То вони будуть розпространяти <laughs> його, мій канал. М. Тому обов'язково піс- е, підпишіться на мене та поставте лайк цьому відео. Обов'язково. Мені, вам безкоштовно, а мені приємно.
Це, думаю, якщо я, наприклад, кудись поїхала, ну, наприклад, як?
Просто скажи, чи допомагає?
Коротше, дивіться, якщо ми беремо, наприклад, відео там, де, як воно називається?
Е, ти уїхала в Трускавець?
Пер... Ні. Перша частина динозаврів, там, парк динозаврів, то там мені допомагали батьки, а так, ну, в останньому відео мені допомагала подружка.
Тобто взагалі тобі допомагають друзі і батьки. І батьки.
Так, знімати відео.
І троюрідний брат.
Троюродний брат.
Так.
У Маші вже питання закінчились, тому будуть питання тільки у мене.
Де ти береш ідеї для відео?
Просто бачу відео там, наприклад, Poppy Playtime. Я такий: "Ой, а чого б мені не зняти?" І знімаю.
А. Е, Давід, Свята питає, де, е, на яке відео витратив найбільше часу від ідеї випуску?
Е, це граю в Poppy Playtime, е, тому що мені ще треба було назбирати на нього гроші, тому що він не безплатний. Коштує там щось три з половиною долара. Я збирав довго, потім я знімав.
Довго?
Да.
Да, отакі пироги. Тому що я вирішив Garten of, Garten of Banban знімати, тому що, ну, по-перше, ну да, я знаю, ця тема вже заїжджена. Вона ще з дві тисячі двадцять третього року була на хайпі е, популярності, але, але я вирішив її зняти том, е, е, цю хоррор-гру, тому що, тому що я, блін, ну да, тому що я, е, ну, в принципі, я збираю ко, е, кошти на, я, е, збираю, ну, точніше, не, ну, коротше, проїхали.
Я, ну, довго там, окей, два дня.
А.
Е, <laughs> потім я знімав це відео, я саме от проходження, я, я знімав півтора, півтори години. І саме відео у мене вийшло на двадцять сім хвилин.
Владік питає, Владіслав ще там якась жаба.
Да, це мій.
Розкажи, яких персонажів
Я вже вгадав, яка це жаба. Лягушонок Пепе.
краще прокачати в Бравл Старс та швидко качати кубки.
Ну, е, там брав, бравлерів в Бравл Старсі прокачувати е, тих, кого, тих, на яких ти любиш грати, на яких є гіперзаряд. <laughs> Е,
Е, це я поки що пропущ, е, пропущу, тому що я не хочу робити дуже довгий обзор. Тому що в мене реакція обзор десь максимум десять там з чимось хвилин. Або навіть менше десяти хвилин в мене відео.
які Ну, таких прям точних нема, но не точні, ну не точні, не знаю.
Такі кіцу. Не точні.
Ті, ті, на, ті, ті, на яких ти любиш грати, на тих, у кого є гіперзаряди, гіперзаряди, ті, хто сильні, і, і ті, хто так їх називають анскільні, це ті, хто кого е, складніше всього вбити. Але прокачати кубки за бравлерів нових, у яких у тебе маленький ранг, і, і за тих, кого ти любиш грати, і за і, у, і які анскільні, коротше, і все.
А, значить, наступне питання від Владіка. А, топ десять фільмів та мультфільмів, які тобі подобаються. Домашнє завдання з музики. Let's go.
А, це домашнє.
О! <laughs> О, здорово! Прям в то... Це прям в то... Це, ну, це прям в крапку мем.
А, да!
Да.